Kočička babova, zlatíčko babova.
Це є сім'я Сливкових родом з Праги. 3 роки тому Вероніці народилася Ванеска. Вона ніколи не була вдома, де на неї чекає дитяча кімнатка. Відразу після родів прийшла соціалка і забрала дитину у матері.
Ми б про неї тут добре подбали. Вона була б огорнена любов'ю. Але вони нам взяли її тому, що просто можуть.
В той час Вероніка приймала наркотики, але сім'я це признала і від початку стверджувала, що дівчинку може взяти ще молода 42-річна бабця або прабабця, швагер, але суд відмовив.
Вони все можуть обернути все на вашу користь або проти вас, а до цього ніхто не може втрутитися.
Однак Вероніці донька змінила життя. Вона почала лікуватися і відтоді, каже, не торкалася наркотиків. Вона ходить на контроль, на батьківські консультації.
Вже 2 роки, більш ніж 2 роки я зав'язала.
Однак, незважаючи на 2,5 роки безконечної тяганини по судах, суд вирішив – усиновлення, прийомна сім'я.
Тепер вже я не маю для чого жити, мені вже було все одно. Після цих 18 місяців боротьби я отримав інфаркт.
Я здорова, каже тепер Вероніка, і знов завагітніла. 2 тижні тому народила цю донечку Міу, пройшла перевірку, що не приймала наркотиків і що нема наркотиків і в тілі доньки. Однак в лікарні проба загадково зникла.
Нам сказали, що її загубили. Вони беруть так, що не можуть доказати, що не приймала наркотиків.
А соціальна працівниця з повитухою минулими днями забрали і другу дівчинку. Це вже сім'ю остаточно збило з ніг.
Я це просто не перенесу. То саме знову. Я б цього не бажав навіть тому останньому псові на світі, що йому жеруть щенята зажива, а ви на це мусите дивитися. Це катастрофа.
Ванесі вже соціалка знайшла прийомну сім'ю. Батькам заборонила бачитися з донькою, бо вона готується до усиновлення. Про долю Мії завтра вирішить суд. Мартін Карпач, телеканал Йой, Лондон.